Long, long ago, deep in the forest, there was a hidden village where tiny creatures lived.
Колись дуже давно в гущавині лісу було собі селище, де жили крихітні створіння.
They called themselves Smurfs.
Звалися вони смурфиками.
They were good.
Смурфики були хороші. А ще там жив злий чарівник Гаргамель.
Then there was Gargamel, the evil wizard. He was bad.
Він був поганий.
Oh, I hate
Ненавиджу смурфиків.
I'll get you.
Я тебе зловлю, я вас усіх зловлю будь-якою ціною.
I'll get all of you if it's the last thing I ever do. Oh, I'll get you.
Зловлю.
I'll find your village someday.
Колись я знайду ваше селище, і ви
You'll be sorry.
Well, the forest is still there, and if you listen, you may hear Gargamel's rage.
пошкодуєте. Та ліс досі на своєму місці, і якщо ви прислухаєтеся, то почуєте лемент Гаргамеля, а якщо будете чемними, зможете краєм ока побачити смурфиків.
And if you're good, you may just catch a glimpse of the Smurfs.
Не смурфуйте мені квітів.
Рятуйте, рятуйте!
Смурфочка в біді, уперед! Смурфочко, що сталося?
У моєму садочку жахливе чудовисько.
Чудовисько в садочку? Ану, виходь, лапи вгору.
Ah. Hey, it's only me.
Це ж я, не роба. Що ти тут робиш?
Well, lately I can't sleep a wink, and that looked like a peaceful spot to try.
Я останнім часом погано сплю, а це місце таке затишне, то я й вирішив спробувати. Ти погано спиш?
У тебе безсоння?
Uh-huh. It's a fate worse than Smurf.
Так, це найгірше, що могло статися.
Ugh.
Needs a pinch more sweetbriar.
Треба додати шипшини. Ой!
But really, it seemed like a perfect place for a nap, and...
Ласуне, це ж ідеальне місце, щоб подрімати.
I don't care if you never sleep again.
Байдуже, хай навіть ти вже ніколи не заснеш. Геть, геть, геть.
Oh, gosh, all this hard work's making me thirsty.
Після важкої роботи так мучить спрага.
I'll just smurf myself a cool drink.
Насмурфлюся холодної води.
Yes!
Sorry, Smurf, but no matter where I go, I just can't seem to doze off.
Смурфики, вибачте, але хоч куди я прийду, всюди всім заважаю і не можу поспати.
Lazy.
Не робо, послухай, з цією проблемою тобі треба сходити до тата Смурфика.
You're right, Brainy. I'm sure not getting any sleep this way.
Твоя правда, Розумахо.
It's terrible, Papa Smurf.
Тату Смурфик, це жахливо, я не знаю, що робити.
I don't know what to do. All night tossing and turning.
Цілу ніч кручуся, дай мені якогось зілля.
Isn't there some potion you can give me?
Sorry, Lazy, but there's nothing I can do.
Вибач, Неробо, тут я нічого не можу вдіяти.
Best medicine for a good night's sleep is plenty of plain old exercise.
Найкращі ліки від безсоння – фізичні вправи. Вправи?
Exercise?
Yes, sit-ups, push-ups, jogging, toe touches, jump rope, knee bends, chin-ups, swimming, hiking.
Так. Присідання, віджимання, біг, нахиляння, стрибання, підтягування, плавання, прогулянки.
Oh, no!
Ні, тільки не вправи.
Not exercise!
Oh, Papa Smurf, Papa Smurf, look at my poor sick plant.
Тату Смурфик, тату Смурфик, поглянь на мою нещасну зів'ялу рослину.
It's so, so wrinkled.
Вона вся вкрилася зморшками. Я не заражуся?
It's not cancer, is it? No, Vanity, just go home and relax.
Чепуруне, без паніки.
I'll see what I can do for it.
Заспокойся та йди додому. Я подумаю, що можна вдіяти.
So, what did Papa Smurf give you?
Що тобі дав тато Смурфик?
A potion, a powder, a...
Зілля, порошок?
He said there was nothing he could do.
Він сказав, що нічого не вдіє.
Nothing.
Нічого?
Oh, there has to be a mistake.
Мабуть, це помилка.
Now, you wait right here.
Чекай тут. Я близький друг тата Смурфика, розумієш?
I am a personal friend of Papa Smurf's, you know.
Подивимося, що можна зробити.
I'll see what I can do. What a pity.
Як це сумно.
If only he had come to me sooner.
Чому він не прийшов до мене раніше?
<gasps> Perhaps I could have helped, but now I'm afraid it's too late.
Може, я допоміг би, але зараз, боюся, надто пізно.
Looks like this is the end.
Схоже, це кінець. Лишилося два дні, не більше.
I'd say two more days at the most. Ah, poor Lazy.
Бідолашний нероба! Йому лишилося лише два дні, а потім, а потім...
Only two more days before he... before he... Uh, I'd better go tell the others.
Треба всім повідомити.
Smurf!
Смурфики, смурфики!
Oh, Smurf! I have tragic news!
У мене трагічна звістка. Тато Смурфик сказав, що неробі лишилося тільки два дні.
Papa Smurf says Lazy has only two more days left. Before what?
А потім, а потім він посмурфить в інший світ.
Before he... <laughs> Before he Smurf! I can't believe it.
Не можу повірити.
Neither can I.
І я не вірю.
Poor Lazy.
Бідолашний.
And Papa Smurf says there's nothing he can do to help.
Тато Смурфик сказав, що він нічого не може вдіяти.
Then we have to make Lazy's last two days a happy two days.
Треба зробити все, щоб останні два дні свого життя Нероба був щасливим.
I know. We'll give him a going away party.
Знаю, влаштуємо для нього прощальну вечірку.
Yeah, I'll bake a big cake.
Так, я спечу великий торт.
А я зберу прекрасний букет.
And I'll pick some pretty flowers.
Little plant, I'm going to make you well if it takes every trick I know.
Рослинко, я зроблю все можливе, щоб ти одужала.
Oops, too much.
Ой, переборщив.
Papa Smurf, we want to invite you to...
Тато Смурфик, ми хочемо запросити тебе.
Please, Brainy.
Розумахо, я зараз дуже зайнятий.
I'm very busy right now. Um, yes, Papa Smurf.
Добре, тату Смурфик.
Oh, dear, Papa Smurf's really taking it hard.
О, Смурфику, тато Смурфик бере це так близько до серця, краще йому не приходити на вечірку.
I, I guess we'll just have the party without you. Oh, great party!
Неробо, чудова вечірка, правда?
Yeah, it's perfect.
Так, усе дуже смурфно.
But why for me?
You mean you don't know?
Але чому для мене? Тобто ти не знаєш?
Why, you...
Uh, it's because we all like you so much.
Тому що ми тебе дуже любимо.
Oh.
Well, you,
Неробо, це для тебе.
A portrait.
Портрет.
Thanks, painter.
Дякую, маляре.
you always were my favorite subject.
Ти завжди був моєю улюбленою моделлю.
Were?
Був?
And now, an ode to Lazy Smurf.
А зараз послухайте мою оду Неробі.
He may have his faults, you know, like sometimes <clears throat> oversleeping.
Є в Нероби особливість, сплюх він знаменитий.
But his leaving now, as we all know, has the whole <laughs> village weeping.
Піде він, несправедливість, будем сльози лити.
But I'm not going anywhere, especially with such good friends around.
Я нікуди не піду. Тим паче у мене тут стільки друзів.
<laughs> Sounds like my Smurfs are having a party.
Здається, мої смурфики влаштували вечірку.
Wish I could join them.
Хотів би я до них приєднатися, але є важливіші справи.
First things Too bad this is Lazy's last.
Шкода, що для нероби це остання вечірка.
Що?
Я сказав, шкода, що для нероби це остання вечірка.
Last party?
Остання вечірка?
What does he mean, last party?
Про що це він?
Uh, well, he means that...
Він мав на увазі.
Clumsy, you talk too much and too loud.
Не зграбо, ти надто багато і голосно розмовляєш.
Just because Papa Smurf said there was no cure for Lazy and he was going to smurf off in a few days is no reason to blab.
Якщо тато Смурфик сказав, що неробу не вилікувати, і він е, посмурфе через кілька днів, це не означає, що можна плескати язиком.
And furthermore, leave it to Clumsy to spill the beans.
Незграба все одно все розпатякав би.
So that's it.
То он як?
I'm not long for this Smurf.
Недовго мені лишилося.
I should have known something was wrong, not being able to sleep.
Я мав здогадатися, щось не так. Я ж не міг заснути.
Poor Lazy.
Бідолашний нероба. Бідолашний нероба.
But I'm not gonna take this lying down.
Але я не здамся.
Am I a Smurf or a mouse?
Я смурфик чи хто?
Lazy, where are you going?
Неробо, куди ти?
To make the most of my final hours, to do all the things I was always too tired to do.
Не марнуватиму своїх останніх годин. Зроблю все, чого не встиг зробити, коли був надто сонним.
Like what, Lazy?
Що саме? Я підкорю найвищу гору та бурхливу річку і приборкаю дике чудовисько.
I'm gonna climb the highest mountain, ride the wildest rapid, tame the fiercest beast.
Це небезпечно.
That sounds dangerous. It is!
Так.
Lazy!
Неробо, зачекай.
Look out, rapids!
Річко, стережися, я вже тут.
Here I come!
Quick, Smurfs!
Смурфики, швидше в човен.
We have to stop him!
Треба його зупинити.
Неробо, зачекай.
Don't do it!
Повернися.
Не роби цього.
Smurfs, what have I got to lose?
Смурфики, заспокойтеся, мені нема чого втрачати.
Whee!
Lazy, oh my! He's done for!
Йому кінець. І нам теж. Греби, греби, греби.
Papa Smurf always said never to row this far out because there's a
Тато Смурфик завжди каже, що не можна запливати так далеко, тому що тут водоспад.
What a Smurfy ride that was!
Оце смурфна пригода.
And what Smurfy friends you are to keep me company in these final moments.
Які ж ви смурфні друзі, так підтримуєте мене в ці останні дні.
Uh, why don't we keep you company back at the village, Lazy?
Може, краще підтримувати тебе в селищі?
Oh, not yet.
Ще рано.
There's so much more to do.
Нам ще стільки всього треба зробити разом.
Together.
Зробити? Разом?
I'm gonna climb to the top of the highest mountain.
Я підкорю найвищу гору.
Slow down, Lazy!
Неробо, не поспішай.
This could be dangerous.
Це може бути небезпечно.
I appreciate your concern, my friends, but danger has no meaning to me anymore.
Друзі, я ціную вашу турботу, але тепер небезпека мене не лякає.
Last one down's a rotten Smurf.
П'ятнадцять смурфиків на скриню мерця.
Smurf lady.
Йо-хо-хо!
<laughs> Oh, a loyal friend. I do appreciate your trying to cheer me up.
Які віддані друзі, дякую за підтримку.
Because of you, Smurf, I'll never forget this day.
Завдяки вам я ніколи не забуду цього дня.
Lazy, can't we go back to the village now?
Неробо, можна вже повертатися в селище?
Not yet.
Ще ні, попереду остання велика пригода.
I have to find one last great challenge, something that no other Smurf has ever done.
О, ні. Щось, чого ще не бачив жоден смурфик.
There. That's it, Smurf.
От, це те, що треба.
I'm gonna tame that mighty beast.
Я приборкаю цю страшну тварину.
But, but, but it's just so big and mean.
Але він такий великий і злий.
The greater the challenge.
Тим приємніша перемога.
Stop!
Неробо, не треба, будь ласка.
You can't do this to us!
За що ти так із нами?
You mean you deny a doomed Smurf his final wish?
Хочете відмовити приреченому смурфику в останньому бажанні?
Well, we, uh...
Ну, ми...
It's just that, uh, you need a cape to do this right.
Просто, щоб усе зробити як слід, тобі потрібен плащ Матадора.
Yeah, a cake.
Так, плащ, плащ.
Oh, yeah, you're right, Smurfette.
Так, смурфочко, правильно.
I'll be right back with a cape.
Мені потрібен плащ. Зараз повернуся.
І що робити?
Now what do we do?
Oh, if only Lazy had challenged that beast instead.
Аби ж Нероба кинув виклик цій тварині.
That's it!
Знаю, поки Нероби немає, поміняємо їх місцями.
We'll switch animals.
I was just going to suggest that very thing myself, but first I have to weigh the various aspects of the problem.
Я щойно хотів запропонувати цю ідею, але вирішив спершу ретельно обдумати різні аспекти цієї проблеми.
You see, every problem...
Розумієте, кожна проблема.
Hey, wait for me!
Зачекайте!
Okay, Smurf.
Це має спрацювати. Усі до схованки.
Toro!
Торо, торо. Оле, оле, оле.
Well, well, little plant, you've made an amazing recovery.
Чудово. Рослинко, ти одужала, і це дивовижно.
Wait until Vanity sees you. Oh, Vanity!
Чепурун так зрадіє.
Vanity!
Чепуруне, чепуруне.
Here's your plant. It's all...
От і твоя рослина.
Where is every Smurf?
Де ж усі?
Yeah, that could only be Harmony.
Здається, це музика.
I'd better see what they're up to.
Цікаво, що вони там роблять. Оле, оле, оле!
Goodness, Smurf!
О, Смурфику, що тут діється?
What's going on here?
Oh, Papa Smurf, we're so glad you could join our farewell.
Тату Смурфик, чудово, що ти приєднався до нашого прощання з Неробою.
Lazy.
Farewell?
Прощання?
He's not long for this Smurf, remember?
Йому вже недовго лишилося, пам'ятаєш?
No, I don't remember.
Ні, не пам'ятаю.
But, but I specifically heard you say he only had two days left, and...
Але ж я на власні вуха чув, як ти сказав, що йому лишилося жити два дні.
So that's it.
Он воно що.
I was talking about Vanity's plant here, not Lazy.
То я казав про рослину Чепуруна, а не про Неробу.
Oh, you're all well again.
Ти одужала, який щасливий день.
Day. There's nothing wrong with Lazy that a little exercise won't.
Нероба не хворий, але фізичні вправи йому не завадять.
Did you hear that, Lazy?
Неробо, ти чув?
You're going to be fine.
З тобою все буде добре, так сказав тато Смурфик.
Papa Smurf says so.
Then what am I bothering this fierce beast for?
То навіщо я приборкую це чудовисько?
Yeah!
Неробо, це не чудовисько.
<laughs> It's no fierce beast, Lazy.
Це лише...
It's just a...
Бик!
Run for your Smurf!
Смурфуйся, хто може. Смурфики, тікайте!
Faster, my little Smurf!
Швидше, мої смурфенята, швидше!
The next time, my little Smurf, before you go off half Smurf, remember, there's a lot of life to live every day.
Наступного разу, перш ніж кудись вирушати, пам'ятайте, кожен день життя цінний і неповторний.
Right, Lazy?
Так, Неробо?
<laughs> I told him all he needed was a little exercise.
Я ж казав, що фізичні вправи допоможуть.
Well, little friend, it looks like you and I eat alone tonight.
Схоже, у нас буде вечеря на двох.